Рада вас, я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Мої дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Третій зайвий». Дивіться уважно на картинки і визначайте, яка ж з них зайва. Тигр, кенгуру, яблуко. Це яблуко, бо воно не є твариною. Лев, мавпа, парасолька. Тут зайва парасолька, бо це не тварина. Жираф, бегемот, що дзвонить, слон. Так, тут зайвий бегемотик, бо це телефон, а не справжня тварина. Собака, баран, качка. Так, тут зайва іграшкова качка в вигляді пірамідки. Бджола, зебра, бегемот. Так, тут зайва бджола, бо це комаха, а не тварина. Носоріг, дзвіночок, панда. Зайвий дзвіночок, бо це квітка, а не тварина. Груша, човен, слива. Тут зайвий човен, бо це не фрукт. Банан, персик, дерево, зайве дерево. Молодці, малята! До побачення!